Розпочинається просто зараз на телеканалі Ті вісім плюс. Головний ранок триває. Я вітаю всіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. З вами в студії Богдан Шемчук. Зокрема, впродовж цієї інформаційної години поспілкуємось про те, що в Крас... в Красилові прихильники У П Ц М П перешкоджали проведенню інвентаризації у Свято-Воскресенському храмі. Про це детальніше будемо говорити із гостею, яка з нами на відеозв'язку. Це Ніла Островська, голова Красилівської міської громади. Пані Ніло, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Власне, також хочу нагадати нашим глядачам, аби вони доєднувались до прямої трансляції на нашому фейсбук-каналі та ютуб-каналі. Обов'язково доєднуйтеся, ставте свої запитання в коментарях, які ми також будемо е, доєднувати до нашого діалогу. Пані Ніло, спочатку інформація подавалася дуже по-різному. Ми бачили і в телеграм-каналах, і в різних соцмережах про те, що начебто кричали ганьба спочатку під час того, як відспівували українського військового, який загинув під час військових дій на території нашої держави. А потім, знову ж таки, з'явилася оновлена інформація, що все ж таки кричали ганьба тій комісії, яка проводила інвентаризацію, власне, у Свято-Воскресенському храмі. Хотів би почути від вас там хронологію, певно, подій, як все насправді відбувалося. Розкажіть про це детальніше.
Ой, ну дійсно, Красилів зараз на вустах всієї країни, мені здається, і не дуже з хорошої сторони. На жаль, на жаль, окремі журналісти заради сенсації перекрутили факти, і те, що пішло медійними просторами, зовсім не відповідає е, фактам. Звичайно, ніхто собі навіть уявити такого не міг серед красилівчан, щоб кричати ганьба родині загиблого героя. Це просто неможливо і такого бути не могло і не було. Але дійсно є протистояння серед прихожан Української православної церкви і прихильників Православної церкви України. Ще в квітні цього року ми з депутатами прийняли рішення про заборону діяльності Московського патріархату на території Красилівської громади. Ми е, скасували акти на постійне користування земельними ділянками і рухались правовим шляхом. Були проведені загальні збори серед красилівчан, прихильники Православної церкви України висловили своє бажання бути саме в лоні Української церкви, щоб красилівчани дійсно молились своєю рідною українською мовою. І йшли юридично правильним шляхом, зробили перереєстрацію, створена парафіяльна рада, робили все, як прописано в законах нашої держави. Перереєстрація була здійснена, але доступу до храму, на жаль, немає. Прихильники Української православної церкви не допускають до храму, не допускають на територію храму. Дійсно йде нехороше протистояння, хоча неодноразово і я особисто, і ми з депутатами Проводили бесіди з священниками Української православної церкви і роз'яснювали ту ситуацію, яка склалась в нашій державі. Не можемо ми залежати від держави-агресора навіть і в цьому такому дуже чутливому питанні, релігійному питанні. Ми повинні порвати всі зв'язки – економічні, дипломатичні, культурні і дійсно і звільнити свої окуповані душі. Ну і в цьому напрямку ми маємо, ну, таку якби нехорошу ситуацію, бо, на мою думку, цим повинно, повинні займатися у вищих органах влади. Верховна Рада повинна сказати своє слово, чи може на території України проводити свою діяльність релігійна організація, яка пов'язана з Російською православною церквою. І це підтверджено вже всіма висновками, експертизою. Всі фахівці сказали своє слово, і Конституційний суд сказав своє слово, що Українська православна церква повинна додати, що вона Московського патріархату. Це закони нашої держави, і ми повинні жити за законами і поважати один одного. Ну, але ситуація наразі отака, дуже складна.
Ну, храм наразі не звільнили. Власне, хотів запитати про те, хто ж блокує доступ Православної церкви України. Це, власне, самі священники Московського патріархату, чи це, власне, прихожани, парафія?
Ну, як священники і прихожани, мені здається, що вони просто ще не зрозуміли всієї складності ситуації і детально ще не вивчили історію України і української церкви. Ми дійсно мали колись свою незалежну церкву, яка була окупована Московією. Ми зараз просто повертаємо своє. Ми просто робимо в незалежній країні незалежну церкву. І це нормально, це не зміна віри, це ніяких, ніякий не гріх, як розказують. Це нормально мати свою церкву в своїй державі. Це просто зміна юридичної приналежності.
А, власне, які будуть подальші дії з боку і Православної церкви України, і міського самоврядування Красилова, тому що в, власне, храмі, точніше, в Хмельницькій єпархії У П Ц М П відреагували на це, і вони зазначили наступне. Повідомляємо, що найближчим часом до правоохоронних органів буде подана заява про злочинне проникнення на територію храму невідомих людей зі зброєю. Це саме, власне, так відреагували у Хмельницькій єпархії Української православної церкви Московського патріархату на ту, власне, ревізію, яка відбувалася. Які подальші дії будуть і парафіяльної ради, та і, власне, місцевого самоврядування?
Подальші дії будуть тільки виключно в межах чинного законодавства, цивілізованими європейськими методами. Парафіяльна рада подає до суду з метою забезпечення доступу до майна, яке вже належить Православній церкві України, і тоді інституції державні забезпечать доступ до майна саме Православній церкві України. Ми проти того, щоб під церквами люди бились і сварились. Дуже нехороша ситуація, коли знайомі, близькі друзі На, на цьому тлі виясняють відносини. Це дуже і дуже недобре. Зараз усім потрібно об'єднатися проти справжнього ворога, клятого ворога Московії, а не шукати ворогів тут. І мені здається, що дійсно зараз всім потрібно заглибитись в історію, справжню історію України, яку від нас багато років, можна так сказати, ховали і не розказували справжніх фактів, як все відбувалося. Потрібно просто вивчити свою історію, свого народу і своєї церкви і зрозуміти, хто є хто.
Власне, а яка ситуація от станом на сьогоднішній день в храмі? Тобто він працює, він відчинений, так? Розкажіть також про те, там, як проводились, до прикладу, останні релігійні свята. Нещодавно Трійця була, так? А хто, власне, проводив службу, та представники якої церкви, так? Чи можемо говорити про те, що там всі прихожани були разом? Розкажіть про це детальніше.
Ну, на жаль, не було такого, що всі прихожани разом. Там продовжує свою діяльність Українська Православна Церква.
Станом на сьогоднішній день також.
Станом на сьогоднішній день.
Власне, звернення до поліції стосовно того, що представники У П Ц М П не покидають церкву. Що воно за собою дасть? І ви зазначали також про те, що Красилівська міська рада розірвала договори оренди з представниками Московського патріархату, з Українською православною церквою Московського патріархату. Які наслідки це тягне далі за собою і чому вони перебувають ще до цих пір на території храму, якщо вже, власне, договір оренди був розірваний?
Ну, це вже питання до правоохоронних органів. Дійсно, вони повинні забезпечувати виконання тих законодавчих актів, які приймаються на місцевому, на державному рівні. Але, на жаль, ми не маємо тієї картини, ми маємо шлях, яким будемо йти далі цивілізованим, звернення до суду, і вже через виконавчу службу буде забезпечено доступ до храму. Це все буде здійснювати парафіяльна рада.
Ну, ми от впродовж там весни, фактично також продовження, от зараз бачимо і влітку, ми бачили такий каскад переходів, насправді, церков з українськ-, з У П Ц М П до Православної церкви України і на території Хмельницької громади, так, на, так само і на території інших. Красилів не став винятком. Скільки у вас було церков Московського патріархату і чи всі вони вже перейшли до Православної церкви України?
На жаль, загальну кількість я не знаю, але щоб такого переходу, доброго переходу на території нашої громади масового не сталося. Я чую в інших громадах, парафіяни разом зі своїми священниками просто про своїй добрій волі переходять з Української православної церкви в Православну церкву України. І нічого не змінюється, віра та сама. Ми православні християни. Я дуже хотіла, щоб на території Красилівської громади пройшли такі ж самі процеси. Це вимагає час, це вимагають люди, це вимагають ті воїни, які захищають Україну і звільняють зараз кожен метр квадратний української землі від тієї московської нечисті. Але, на жаль, у нас не сталося добровільного переходу. У нас є гарний приклад Чернелівська, Чернелівський старостат, де вже свою діяльність здійснює Православна церква України. І по-доброму люди перейшли, і ніяких конфліктів немає.
Це приклад того, що можна все робити цивілізовано, аби в душі мати Україну і вболівати за Україну. І розуміти ті процеси, і заглибитись в них, і прочитати дійсно той статут, і ту експертизу релігієзнавчу, ті висновки. Там все чітко прописано, що зв'язки з Росією не розірвані. На жаль, на жаль.
Власне, а ми також бачили про те, що от в цій ревізійній комісії також були військові. Чи спілкувалися ви з ними? Що, зокрема, вони розповідали от під час того, коли виходила ревізійна комісія і представники, прихожани, точніше, Московського патріархату, Української православної церкви Московського патріархату кричали «Ганьба»?
Ну, мені взагалі не зрозуміла ця ситуація, з якої причини можна було людям кричати ганьба. В чому їхня ганьба? В тому, що вони прийшли до храму, який вже належить Православній церкві України, в тому, що вони дотримуються законів України. Якщо вже на те пішло свобода віросповідання, в чому ганьба, не зрозуміло. І, на жаль, ми прогриміли на всю країну і не тільки. І, на жаль, це підхопили російські канали і зовсім викрутили ситуацію, і ми бачимо, наскільки ситуація зараз складна.
Е, власне, ще хотів запитати, ви зазначали про те, що рішення міської ради був розірваний договір оренди на землю із, відповідно, московськими представниками, із У П Ц М П, які знаходились у Свято-Воскресенському храмі. А от те рішення міської ради, зі скількома ще церквами було розірвано договір оренди?
Договорів оренди в нас лише один, це село Сорокодуби. Всіма іншими це акти постійного користування. Релігійні організації користуються саме такими актами. В деяких їх взагалі не було, то не було що скасовувати. В яких були, в тих скасували, це майже десять. Ну, е, ситуація така, що зараз проходить перереєстрація тих храмів, де проголосовано жителями громади про перехід, і тоді вже будуть земельні ділянки надаватися в користування вже Православній церкві України.
А, власне, там, де не було юридично закріплено щодо актів постійного користування, так? Там були також представники У П Ц М П, і яка доля в подальшому з цими храмами? Чи можемо ми говорити про те, що вони вже...
Доля в подальшому цивілізованим шляхом. Люди по селах також висловлюють своє бажання про перехід до Православної церкви України, незалежної церкви. І тільки законодавчим шляхом, тільки згідно чинного законодавства ці процеси будуть продовжені.
Пані Ніло, дякую вам за те, що були разом із нами. Ніла Островська, голова Красилівської міської громади, говорили про ситуацію, де в Красилові прихильники У П Ц М П перешкоджали проведенню інвентаризації у Свято-Воскресенському храмі. Ще раз дякую, що були разом із нами.
І вам дякую.
Ну, а, власне, далі розкажу.